Доброго дня, це програма «Тиждень» і я Лариса Задорожна. І сьогодні говоритимемо про таке. Саміт лідерів Є С в Данії, які рішення ухвалили. Арктика. Як Росія там пішла ва-банк. Настрій змінюється, чому заяви Трампа по відношенню до Путіна стали іншими. Реформа НАТО. Як змінюється альянс. А тепер деталі. Видання The Wall Street Journal цього тижня повідомило, адміністрація Дональда Трампа готується надати Україні не просто далекобійні ракети, а ще й доступ до секретної розвідки. Це відкриває шлях до ударів по ключовій енергетичній інфраструктурі Росії від ен пе зе до трубопроводів і електростанцій. За словами американських посадовців, Вашингтон хоче, щоб і союзники по НАТО також підтримали Київ не лише зброєю, а й цілями. Мовиться про точні дані, які дозволять вивести з ладу об'єкти, що наповнюють кремлівську скарбницю. І це дуже контрастує з заявами адміністрації Дональда Трампа, які звучали до сих пір. До того ще й президент Фінляндії Олександр Стубб висловив упевненість, що президент США Дональд Трамп посилить тиск на російського правителя Володимира Путіна, перейшовши від політики пряника до батога. На думку Стубба, справа лише в часі, коли США вдарять по Путіну там, де йому буде справді боляче. Так що відбувається? Максим Чигун, політолог, який спеціалізується на американській аналітиці.
Такі сподівання є в усього вільного світу, починаючи з перших днів президентства Трампа, тому що окрім іноді різкуватих заяв в сторону там російського диктатора, починаючи там з Всесвітнього економічного форуму і там кількох інших проявів, ми не чули ніякої критики. Натомість багато було розмов про партнерство, дружбу, спільні проекти в Арктиці, там запуск спільних інвестиційних якихось фондів і подібних речей. І не було насправді до війни ніякої справи, лише там заклики до доброзичливого врегулювання. І мені здається, що якраз динаміка останніх днів, коли з'явилася заява під час Генасамблеї ООН від Трампа, коли до цього приєднався Рубіо, говорячи про там можливість надання Україні не тільки оборонної, але й наступальної зброї, заява Джей Ді Венса про томагавки, матеріали в медіа, вони ну наводять нас на думку, що все ж таки з плином там понад семи місяців часу в американського лідера з'явилася ідея, що все ж таки потрібно і інакший сценарій спробувати, бо основний не спрацював, натомість призвів до того, що Трамп там за цей час зловив кілька облизнів і обвів його навколо пальця кілька разів Путін, ну і він виглядає сміхотворно. Нині ситуація така, що Трамп, вочевидь, серйозно готується до зустрічі із Сі Цзіньпінем, вже в кінці жовтня чи там на початку листопада на полях АТЕС, Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, їхати туди з позицією, коли там Трамп досі намагається листити Путіну країні набагато меншій в економічному, політичному та й військовому сенсі, ну, виглядало б проявом слабкості. Тому думаю, що це загострення риторики не в останню чергу пов'язано із спробою Трампа продемонструвати свій вплив, своє лідерство, свою жорсткість іноді по відношенню до авторитарних режимів, аби на кращих умовах завершити зустріч із Трампом.
Політика Трампа виглядає як така, що знаходиться між жорсткістю та фліртом. Чи все ж таки знаходилася? Кілька місяців тому Дональд Трамп виглядав як президент, готовий до великої угоди з Путіним. У Вашингтоні говорили про перезавантаження, про нові формати переговорів і навіть про скорочення допомоги Україні. Та останні тижні ситуація різко змінилася. Білий дім не лише говорить, він діє, і ці дії, як виявляється, болючі для Москви. А чи не може це бути так, що насправді Трамп і не думає так, а просто це така політика його радників і просто саме в цей момент?
Може бути бажання Трампа продемонструвати Путіну там свій вплив, я не знаю, соломонівську мудрість і відчуття там того, як потрібно закінчити цю війну, але вона не давала раніше ніяких результатів. Ми іноді чули якісь критичні заяви в бік Росії і певні погрози, але вони ні до чого не призводили, тому я думаю, що нині, ну, все ж таки ми трохи далі в намірах Трампа. І там говорити про те, що завтра в небі українському з'являться томагавки, точно не варто, але принаймні підготовчу роботу в цьому напрямку вести, готувати разом із європейцями якісь синхронізовані санкції і інші обмеження, можливо, відійти від думки про те, що Америка лише продає зброю, але не надає її з власної кишені. Це потребує зміни погляду і позиції. І от, власне, Стубб, як і більшість європейських політиків, вони зрозуміли від початку, що з Трампом не можна говорити мовою там переконання в тому, що треба робити інакше, ніж він робить. Тому що людина просто не чує, і він вважає, що є єдино правильний варіант, і він точно американський, точно той, який розробився в Білому домі. Європейці разом з українською політичною верхівкою, вони доводять поступово Трампа до того глухого кута, після якого він еволюційним шляхом мав би зрозуміти, що це не працює, репутаційно втрачає Америка, політично втрачає Америка, проекти м'якої сили закриваються у Сполучених Штатів, а не в когось інакшого. Тому потрібно виходити з нього вже з іншими поглядами, з іншими словами і, що найважливіше, з іншими діями. Тому те, що робить Стубб, він підкидає у вогонь дров для того, щоб, знову ж таки, довести Трампа, і він почув цей меседж про те, що всі розраховують на це, і всі бачать, що Сполучені Штати це можуть зробити, і в них є ці ресурси і можливості. Подібні заяви ми чуємо вже багато від французького президента, від німецького канцлера, від британського прем'єра. Тобто є багато проявів того, як європейці намагаються такий позитивний, поміркований, дружній спосіб донести до Трампа думку, що з вбивцями і терористами двадцять першого століття не можна говорити мовою дружби, якихось лестощів і подяк взаємних.
Трамп традиційно не приховує, він любить тримати опонентів у напрузі, його політика щодо Путіна виглядає саме так, то жорсткий випад, то несподіваний комплімент. Для власного електорату він підкреслює, ми не будемо витрачати мільярди на чужі війни. Для союзників сигналізує, що США не відійшли з поля бою остаточно. Для Путіна ж це гра у батіг і пряник. З одного боку потенційна угода, а з іншого розвіддані, що перетворюються на удари по ТЕЦ і нафтобазах. Але у цьому всьому інформаційному вирі прослідковується риторика перекладення відповідальності на Європу, якщо це стосується війни Росії проти України. Але що це значить? Я спитала у журналіста, акредитованого при Білому домі Дмитра Анопченка.
Кілька моментів, моментів, які дуже очевидні, очевидні з риторики. Причому, ну, тут цікаво, буває просто риторика Трампа, і вона не завжди є послідовною. Іноді він ділиться якимись ідеями, які просто в момент йому приходять в голову в той момент, коли журналісти питають. А іноді бачиш дуже послідовну риторику, тому що в Сполучених Штатах, теж поділюсь зі нашими слухачами, є ця система меседжів, меседжів, які формуються, меседжів, які розсилаються в усі структури, Державний департамент, Пентагон, Рада національної безпеки, Білий дім. Тобто вони отримують таку, ну, ось порядок денний, сформований інформаційний порядок денний. І дуже часто, коли спілкуєшся на камеру, не на камеру, з речниками структур, з офіційними чиновниками, ти чуєш, що, ну, різними словами, але вони передають одну позицію. З цього робиш висновок, що окей, ну, це позиція американської адміністрації. І дуже часто зараз в різних структурах, різними словами, але чую цю позицію. Перше, що це відповідальність Європи. Можуть сказати, там, це не наша війна, можуть сказати, це війна Байдена. По, по великому рахунку хочуть передати головний меседж команди Трампа і його самого, що українська війна, війна на українському фронті – це відповідальність Європи. Другий момент, який передається, що дійсно відчувається розчарування Трампа. Він може злитися частково на Росію і є за що злитися. Він може злитися іноді на Україну, це прямо видно по ньому.
Він злиться на відсутність результату, він злиться на те, що він не може в чергове світу сказати, що я домовився. Звісно, для того, щоб не бути крайнім, і це я розмовляв теж з людьми, які працювали з Трампом особисто, це йому властиво. Якщо він бачить, що є загроза того, що його звинуватять, що він не домовився, він не зміг, то просто він намагається уйти від цих процесів, відсунути їх, ну, перекласти на Європу. Знаєте, я говорив з людиною, є така позиція в американській розвідувальній раді, старший офіцер з питань Росії. Старший офіцер з питань Росії – це людина, до якої стікається вся аналітична інформація від всіх розвідувальних структур, силових структур, і який має аналізувати і спробувати, ну, зрозуміти тенденції. І ось абсолютно чудова жінка, яка багато років працювала старшим офіцером з питань Росії в американській розвідувальній раді, вона мені сказала, а знаєте, що зараз відбувається? Головний страх Трампа – це страх бути лузером. А він такий найсильніший, він підсвідомий, це все, все своє життя він боявся бути лузером. І в цій ситуації, коли є загроза в очах світу, в очах колег-політиків і в очах власних виборців виглядати лузером, він робитиме все для того, щоб з себе просто перенести відповідальність, зокрема і відповідальність за Україну. На жаль, це те, що ми бачимо зараз.
Не треба забувати, що США – це найсильніший член НАТО, і перекладення відповідальності на Європу насправді не показує сили Вашингтона. І тоді логічне запитання, так що у самому альянсі НАТО зміцнюється перед російською загрозою чи навпаки послаблюється?
Вони скоріше сприймаються як виклик, бо НАТО як структура, ну, здивуєтеся теж, в момент, коли закладалася п'ята стаття і закладалися гарантії п'ятої статті, гарантії, що якщо напад на одного – це напад на всіх, досі не прописали покрокового плану чи покрокового якогось документу, а як цю п'яту статтю застосовувати. Абсолютно дивно, але те, що мені кажуть люди, які працювали на керівних посадах в НАТО, що в цьому не було необхідності, бо єдиний раз, коли застосували п'яту статтю, це були події одинадцятого вересня, це був терористичний акт у Сполучених Штатах. Після цього всі знали, що цей принцип існує, але ніхто по великому рахунку не вірив, що п'яту статтю доведеться колись застосувати. Вона існувала, вона існувала як цінність, вона існувала як безпекова парасолька, яка прикриває всіх. Але навіть не було, ну, розсміялася моя співрозмовниця, колишня заступниця генерального секретаря НАТО, з якою ми буквально теж днями говорили, коли я, ну, таке наївне, можливо, журналістське запитання поставив, а ну, невже в сейфі десь в квартирі НАТО на випадок ось збройового нападу на одну з країн немає планів, які відкриваєш, вони, мабуть, секретні, ти їх розпаковуєш, і в них розписано просто, як покроково йти. І каже мені моя співрозмовниця, що так, є плани військові, є плани розгортання і передислокації військових підрозділів, але немає плану як такого, плану реалізації п'ятої статті.
Протоколу, покрокового, дорожньої карти, те, що називається. І це каже про не те, щоб слабкість НАТО, а це каже про неготовність НАТО навіть до теоретично такого сценарію, який ми бачимо зараз, коли російські дрони просто, ну, з'являються в Польщі, чи з'являються в Румунії, чи теоретично можуть з'явитися в будь-якій з країн. Те, що я чую, що НАТО зараз готується, є внутрішня дискусія про те, щоб, наприклад, відмовитися, ну, зм'якчити це, відмовитися від принципу одноголосного ухвалення рішень. Я здивувався. Ми завжди знали, будь-який школяр, якого там викликають на е, шкільному уроці і просять розповісти про НАТО, перше, що він скаже, що НАТО – це структура, де рішення ухвалюються одноголосно. І зараз внутрішня дискусія НАТО щодо застосування п'ятої статті приходить до того, що країни кажуть, що в умовах російської загрози, в умовах загрози не теоретичної, яка існувала всі ці роки, а реальної, вони готові і готуються до того, щоб навіть якщо якась країна НАТО буде проти, решта країн могли б ухвалити участь про свою місію, про свою участь в забезпеченні гарантій п'ятої статті. Тобто НАТО змінюється, НАТО не те, щоб слабке, НАТО не готово було до тих викликів, які з'являються зараз. Ми всі були не готові до цієї війни. Багато американських аналітиків за тиждень до війни говорили, що вона неможлива. Ну, маємо, що маємо, і маємо НАТО, яке змінюється. Те, що я бачу в соціальних мережах, українці, аналітики, просто люди, експерти, якось дуже скептично, дуже критично сприйняли реакцію НАТО на останні події. Кажуть, що довго розгортаються, кажуть, що немає жорсткої реакції. Тобто в Україні це сприйняли дуже скептично. Ну, відкрийте Facebook, чи відкрийте просто соціальні мережі, чи просто послухайте, що по телевізору кажуть. Те, що чую від натівських чиновників, зокрема відставних, вони вважають, що НАТО максимально оперативно відреагувало, що ту реакцію, яку ми бачимо зараз військову, саме військову, по передислокації, по використанню літаків, які мають слідкувати за повітряними цілями, що реакція є безпрецедентно швидкою. Ну, я так, ну, просто людина, яка не військова, теж так скептично посміхнувся, ну як максимально жорсткою. Мені кажуть, що раніше на рівні НАТО рішення ухвалювалися, такого рівня рішення, такого масштабу рішення, ухвалювалися просто тижнями. І те, що країни НАТО в умовах цієї російської загрози змогли буквально за скільки? За кілька днів домовитися, координуватися, не просто зустрітися, а фактично вже перекидати військову техніку. Це свідчить про те, що і НАТО змінюється. Знаєте, колись розмовляв в секретаріаті ООН, і мені абсолютно серйозно, не жартома сказали, ну ось це питання, яке вирішить вже наступний генеральний секретар. Тобто свого часу вони думали, чим там, п'ятирічками. І для них було це абсолютно нормально. Зараз ми бачимо, що навіть така бюрократична складна структура, як ООН, вона діє швидше, вона рухається швидше. Ну, війна змусила їх просто рухатися швидше.
І те саме ми бачимо зараз в НАТО. НАТО була бюрократичною структурою, і вони самі пишаються, що да, наскільки вони готові рухатися швидше.
Якщо ж подивитися на загальну картину, виникає запитання, а чому саме зараз змінилася риторика Трампа? Аналітики сходяться на думці. Це спроба Вашингтона змусити Москву відчути біль і подумати про переговори. Енергетика – найуразливіша точка російської економіки, і атаки по ній б'ють сильніше за санкційні пакети. Одночасно Трамп показує виборцям удома, він може бути жорстким, не відкриваючи при цьому бездонний гаманець для України. А через півтора роки вибори до Конгресу США, і республіканцям їх програти не можна, тож політичних барв багато. Нинішній Білий дім балансує на тонкій межі, він демонструє готовність тиснути на болюче і водночас залишає відкритою можливість для великої політичної угоди. Це не повний розворот політики, але й точно не перезавантаження, про яке говорили ще навесні. Швидше, стратегія нервового тиску. Копенгаген, перше жовтня двадцять п'ятого року, у серці Європи зібралися лідери Є С, щоб вирішити одну з найболючіших тем – як захистити континент від нових загроз. Саміт, який називають неформальною зустріччю глав держав і урядів, але фактично це атмосфера напруження, суперечок і очікувань. Данія, котра нині головує в Раді Є С, прийняла у Копенгагені лідерів країн у величному палаці Крістіансборг. Програма саміту включала два ключові напрямки – безпека і оборона Європи і підтримка України. Прем'єр-міністерка Данії Мете Фредеріксен виступила з промовою, якій застерегла: Європа перебуває в стані гібридної війни, то безпілотники, то саботажі, то повітряні порушення кордонів. Це був своєрідний бойовий тон саміту. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
We need defense flagships. If you look at the flagship project Eastern Flank Watch, for example, we need to act now.
Нам потрібні флагманські оборонні проекти. Якщо розглядати проект захисту східного флангу, ми повинні діяти негайно.
Europe must deliver a strong and united response to Russia's drone incursions at our borders.
Європа повинна рішуче та однозначно реагувати на атаки російських дронів на наші кордони.
And that is why we will propose immediate actions to create a drone wall as part of Eastern Flank Watch.
Ми запропонуємо негайні дії щодо створення стіни із дронів у рамках проекту «Східний фланговий нагляд».
We must move together forward with Watch.
Ми повинні діяти спільно з Україною та НАТО.
We must move together forward with Ukraine and with NATO.
Польща та інші автори вогнепальної риторики проти Путіна готувалися говорити про кроки, які не просто залежать від слів, а від дій. І, зокрема, про стіну проти дронів на східному кордоні Євросоюзу. Мережа сенсорів, протидронових засобів, систем раннього сповіщення стала однією з найбільш обговорюваних ініціатив. Суть ідеї – нині дешевий дрон може пролетіти над кордоном і завдати руйнувань, і реагування на нього дорогими засобами, ракетами, системами П П О нерідко неоптимальне. Дронова стіна має зменшити цей дисбаланс, Ось що про удари по дронам говорить Мацей Кліш, оперативний командуючий Збройних сил Польщі.
Każdy, kto narusza przestrzeń powietrzną danego kraju, musi liczyć się z tym, że jego obiekt będzie zestrzelony.
Будь-хто, хто порушує повітряний простір країни, повинен очікувати, що його об'єкт буде збито, і з цим не посперечаєшся.
I tutaj co do tego nie ma dyskusji, to są tego typu incydenty, to są jeden z najpoważniejszych incydentów, które ingerują w niezależność czy suwerenność terytorialną każdego państwa, czy wreszcie jego niepodległość.
Це одні з найсерйозніших інцидентів, що порушують незалежність, територіальний суверенітет і, зрештою, незалежність кожної країни. Натомість саме рішення про збиття. Не забуваємо, що тисячі, якщо не сотні об'єктів щодня пролітають через повітряний простір.
Natomiast sama decyzja o zestrzeleniu, proszę pamiętać o tym, że w przestrzeni powietrznej przebywają każdego dnia, jeżeli nie setki, to tysiące obiektów.
Штука полягає у тому, щоб розрізнити, що це за об'єкт.
Sztuką jest rozróżnić, co to jest za obiekt.
У Копенгагені між лідерами точилися суперечки. Хто фінансуватиме? Чи рахуватиметься з національними суверенітетами? Оборонні рішення залишаться в компетенції держав? Як швидко реалізувати завтра чи до дві тисячі тридцятого року? Чи не викличе це нову ескалацію з боку Кремля? У центрі протистояння опинився угорський прем'єр Віктор Орбан. Він прямо заявив просто збити і назвав дрони викликом, але не прив'язуючи їх до масштабної європейської системи. Україна – головна точка консенсусу, але й суперечок. Після кількох років великих заяв зараз питання не чи підтримувати, а як саме підтримка буде структурована. Одна з головних пропозицій – використати сто сорок мільярдів євро заморожених активів Росії як основу для кредитування чи допомоги Україні. Ідея звучить привабливо, але у неї суперники через юридичні, фінансові та етичні ризики. Політолог Максим Джигун аналізує загальний тон зустрічі у Копенгагені.
Я бачу, що на рівні НАТО і на рівні Європейського Союзу є буквально кілька країн, які мають іншу точку зору, аніж більшість. І це зазвичай країни, які не відрізняються якимось особливо теплим баченням до е, України, які мають дійсно свій порядок денний і пропозиції. До речі, в цьому завжди було завдання Путіна – продемонструвати, що є розкол всередині Європи, є розкол в НАТО. І, до речі, оці зальоти різних там безпілотників, винищувачів, подібних речей на територію країн НАТО якраз і мала на меті з боку Росії продемонструвати різність, скажімо, блоку і те, що вони не можуть консолідуватися навколо питань навіть власної оборони. Тому наскільки це їм вдалося, я думаю, не дуже, тому що там позиція не змінилася. Є там на рівні НАТО левова частка там з двадцяти восьми — двадцяти дев'яти країн, є дві-три країни, які поки що вагаються там з приводу того, як сформувати цю консолідовану позицію. Так само і в Є С. Є там левова частка проукраїнських, проєвропейських держав, є Угорщина, Словаччина, які мають якісь інші погляди. І що найцікавіше, ми так синхронізувалися, коли реформування чи то пак перегляд якихось основ політики міжнародної на обох інституціях залежить від того, чи спроможеться більшість сформувати і згенерувати зміну внутрішніх правил і перейти там від, наприклад, монобільшості в прийняття всіх рішень до кваліфікованої, до прикладу, більшості.
Головні висновки. Не вся Європа однаково готова до сильного зростання оборонних витрат чи ризикованих рішень. Деякі країни, як Бельгія та Угорщина, вагалися щодо ініціатив з активами Німеччина, хоча загалом підтримує ідеї, виступає за поступовість і юридичні гарантії. Критики зазначали, що у промовах виступів Заходи виглядали масштабними, але в текстах рішень обережними. Що вирішила? Оборона до дві тисячі тридцятого року. Лідери погодилися, що Європа повинна зміцнити власні оборонні можливості від протиповітряної оборони до кіберзахисту та мобільності військ. І ще про одну тему, холодну, але яка поступово стає гарячою. Арктика. Нове поле для бою. За неї розгорнулася справжня боротьба між світовими гігантами. США, Китаєм, Росією, Канадою, скандинавськими країнами. Північ тягне за собою не лише кригу, а й морські шляхи. Сьогодні це зона геополітичного змагання. Для Москви Арктика одночасно ресурсна скарбниця, комунікаційна артерія, північний морський шлях та форпост безпеки. Після чотирнадцятого року, а потім загострення відносин із Заходом після двадцять другого, Кремль пішов на трансформацію регіону від відновлення баз, розгортання засобів П П О до логістичних економічних важелів. Причому робить це у кількох паралельних вимірах – військовому, економічному і гібридному. Міжнародний аналітик Вадим Денисенко. Далі.
Путін пішов ва-банк. Але в основі цього ва-банку і от єдина можливість, чим він може тиснути і на Китай, і на Сполучені Штати Америки, являються, власне кажучи, рідкісноземельні метали, які знаходяться по маршруту слідування Північного морського шляху. Якщо реконструювати все те, що відбувалося в Анкоріджі на Алясці, а до того під час двосторонніх зустрічей російської та американської делегації, то, схоже, росіянам було запропоновано два аспекти. Перше – це участь Сполучених Штатів Америці, Америки у продажу підсанкційних товарів на території Європейського Союзу, перш за все це газ і нафта, в обмін на зняття санкцій. Це абсолютно не влаштовує Європейський Союз. Другий аспект – це теоретична можливість участі Сполучених Штатів Америки в розробці відповідних родовищ рідкісноземельних металів на території Російської Федерації. Я хотів би звернути вашу увагу на заяву Ушакова, де-факто головний ідеолог російської дипломатії, помічник Володимира Путіна, на саміті ШОС в Шанхаї, про те, що можна створити спільні китайсько-американсько-російські підприємства по відповідним копалинам. Путін буде ще деякий час пробувати розторговувати рідкісноземельні метали як таку собі карту, яка потрібна і китайцям, і американцям. Зараз вісімдесят відсотків ринку світового рідкісноземельних металів – це Китай. США критично залежні від імпорту з Китаю, і США необхідні родовища, де вони б могли закрити цю проблему без Китаю. Росія має ці рідкісноземельні метали, на які вона де-факто має дуже, по видобутку яких вона має дуже застарілі технології, які, в принципі, не дозволяють їм ефективно розробляти відповідні родовища.
Їм потрібні інвестиції, їм потрібні технології, а ці технології можуть дати або Китай, або США. І зараз Росія як така собі собака на сіні, яка пробує визначити свою суб'єктність багато в чому, завдяки тому, як вона зможе розторгувати або не розторгувати всю цю історію. І тут на заваді, як вважають росіяни, являються європейці, тому що вони не дають вирішити, по-перше, перше питання – це зняття санкцій і вирішити всі ті проблеми, які є із продажем російського газу, російської нафти і не тільки для території Європейського Союзу. Російська Федерація саме тому розпочала атаку безпілотниками на Польщу і, відповідно, потім на Румунію, для того, щоб спробувати не лише зрозуміти, де є червоні лінії і які є червоні лінії, але для того, щоб, в принципі, спробувати взяти на слабо в Європу. І Путін на сьогоднішній момент виходить із позиції, що європейці при першому ж більш-менш серйозному удару, в принципі, посипляться і відразу попросять миру.
Останнє десятиліття в Арктиці – це розбудована мережа нових військових об'єктів, розширені злітно-посадкові смуги, радари далекого огляду, берегові ракетні комплекси і регулярні навчання. Росія інвестує не лише у видимі показові споруди, але й у довготривалу інфраструктуру. В Арктику Москва вкладає мільйон. Кандидат економічних наук Ольга Іванюк аналізує.
В дві тисячі дев'ятнадцятому році Севморпуть віддають фактично на розпорядження Росатому. До того більшість шляхів належала Міністерству транспорту, воно розпоряджалося основними портами, які лежать вздовж північного морського шляху. Основне, звичайно, завжди це порти. Було націоналізовано е, два порти – це Владивосток і це Калінінград. Це були два порти, які були передані в структури Росатому. Це було Солікамський завод. Це єдиний завод, який здійснює переробку рідкоземельних металів на Росії. Калінінградський і Владивостоцький – це ключові порти, до яких розширили північний морський шлях. Росатом також націоналізує або купує найбільшу логістичну портову інфраструктуру Російської Федерації. Коли ми почали дивитися північний морський шлях і наклали його, власне, на найбільші родовища рідкоземельних металів в Росії, ми побачили, що найбільші родовища, особливо ті, які вже розробляються, знаходяться, нічого нового для себе ми не побачимо. Найбільше родовище рідкоземельних металів, яке розробляється на даний час, це Ловозерське родовище. Воно знаходиться в розпорядженні Росатому. Тобто на даний момент Росатом – це єдина структура, яка має хай не завершений, але практично повний цикл видобутку руди, переробки руди і виробництва рідкоземельних металів. На майбутнє вони передбачають створення повної екосистеми доступності до корисних копалин Росії по всій Росії через систему річок і розвиток судоходства.
Захід реагує по-різному. Нарощення присутності, включно з планами щодо нових криголамів у США та Канаді, тісніша співпраця у сфері моніторингу, обмін розвідданими, а також дипломатичні кроки від санкцій до правових викликів.
Для західних столиць головне завдання – знайти баланс між стримуванням і дієвою присутністю, бо чим довше дозволяти Москві консолідувати перевагу в Арктиці, тим дорожче буде відвоювати її назад. На цьому будемо ставити крапку, і це була програма «Тиждень». Я, Лариса Задорожна, прощаюсь з вами. Все буде добре.